Привіт, привіт, мої хороші, привіт. Вийшла погуляти і сьогодні вам покажу, куди я йду. А йду я до красоти. Ось куди я йду. Зайшла в холодочок. Звичайно, сьогодні температура. Жарко. Я навіть сьогодні купалася на морі. Ви представляєте? То вода була холодна, а сьогодні трошки тепліша. І я вже відкрила сезон. Ціле літо не купалася, зато осінню. Ух! Ого, скільки тут машин. Тут ніколи нікого і нічого не було в такій кількості. Нема того ізобілія і красоти, яка тут була. Все сіро і унило. Так, заходжу ось сюди. Нема щось почти ніде нікого. Тут завжди стільки людей було. Так, отака хризантемка двісті дев'яносто вісім гривень. І біла теж. Мама рідна, звісно, ціни чотириста тридцять дев'ять гривень. Така штука. Така триста сімдесят дев'ять. Та отака п'ятсот дев'яносто вісім. Господи, прости, що ж це за ціни такі? Ужас, ужас, конечно. Я надіялася, що щось куплю, але, мабуть, не куплю нічого. шістсот дев'яносто вісім гривень. Така штука. вісімсот сімдесят дев'ять. Господи, мама рідна. Так, сто дев'яносто вісім. Сосна двісті вісімдесят дев'ять гривень. Це оце щось за дерево. Не знаю, що за дерево, але отаких дерев по всій Одесі, мама дорогая. Щас тут подивимося, що за ціни, звісно.
Ну, там тисячу з чим-то. Це то. Ну, да, тут не докупися нічого. Ну, нічого, прогуляємося, значить, подивимося. Так, отакі дерева чотири тисячі з чим-то. дев'ятсот вісімдесят сім гривень. Отаке, це рододендрон, не рододендрон, не знаю що. Так, рододендрон. Гортензія дві тисячі з чим-то. Так, це теж рододендрончики такі. вісімсот сімдесят вісім гривень. Так, а ну подивимося петуньки. Отакий горщочок двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще вісімдесят копійок. Так, магнолії. Не знаю, яка тут ціна. Одна ціна дев'ятсот вісімдесят, друга дві тисячі триста шістдесят. Ну, яка з них, Бог його знає. Це ось інжир. Навіть з плодами вже велике дерево. О, дивіться, не знаю. Ага. сімнадцять тисяч дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Дивіться ж, не обманюю вас. Так, а що у нас оце? Ось таке щось за дерево. Так, не знаю, що написано, сімсот дев'яносто вісім гривень, та ще й з копійками, сімдесят копійок. А оце що таке? Угу, тут попроще. Виноград Масхоту сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, по такій ціні можна ще й купити. Могучий сто тридцять шість гривень.
Так, тут сто сімдесят п'ять гривень пальміра, виноград називається. Розалінда сто тридцять шість гривень. Ну, такі кущики, прищепи такі. Ціна достойна, що можна купити. Так, сто дев'ятнадцять гривень. Виноград кишмиш. Так. Отакі дерева, отакі саженці. Це абрикос. Так, абрикос сто дев'ятнадцять вісімдесят. Ну, нормально. Так, це теж абрикос. Це персик. Так, персик сто вісімнадцять гривень. Отак вони там прямо у землі ростуть, прикопані. Понятно. Ну, це, я вважаю, що це нормальна ціна. Так, кліматіси. Зараз подивимося їм ціну. Правда, не знаю де. Ну, не бачу. Книжки написано двадцять процентів, а де їхні ціни я не бачу. Ану, нема? Нема. А, є. Ось о, сімсот дев'яносто вісім гривень сімдесят копійок. Що ж це за кліматіс? Такий золотий, мабуть. Мабуть. Так. В общем, такі ціни, що капець-капець і ходить і дивитися не хочеться. Це піони. А, піон. Ох, ще глянемо. Це щось чотириста дев'яносто вісім гривень. Такий кущ. Не знаю, що. Так. Я не знаю, що вам тут і показати. Тут такі ціни. У былые времена тут я приходила, так тут усе буяло, таке все було. Так, що це? Виноград вісімсот дев'яносто сім гривень. А, це той дикий виноград. Пф. Чим дикіше, тим дороже. Я так зрозуміла.
Они э, разные сорта.
Ось така гортензія тисяча сімсот.
Нет. Идемте вон на следующий раз.
Это вечно зеленый.
Лаванда ось така п'ятсот з чим-то гривень, почти шістсот. Ну, я не знаю. Такі бубочки на ній. І скрізь написано знижки двадцять відсотків. Так, зараз глянемо на петунічки. Мінус сорок відсотків. двісті шістдесят дев'ять гривень вісімдесят копійок. Плющики двісті сімдесят дев'ять гривень. Це, що я знайшла, коліуси п'ятдесят шість гривень. Такі на вигляд нічого, достойні і ціна нічого. Так, полуничка. Дивіться, яка червона, ще й бубочками вісімдесят дев'ять гривень. Дивіться, тут червона квіточка, тут біла, тут червона.